Чудо в пер'ях Sanlarix. Залишили на балконі. Тут от отвори на USB і на дисплей. Немає захисту від вологи. І відповідно попала волога. Якщо його включити, він не бачить напруги батареї і бачить постійний вихідний струм. Порожній акумулятор показує задіяний вихід і 0,1 вольта. Було залито добряче, відпаював дисплей, пропаяв, промив, не помогло. Бо поки була корозія, напругу показував ще 7 вольт. По факту на акумуляторі 12. А зараз після мийки взагалі 0,1. Відключати не хочу, бо всі дроти не попідписувані, маркувати мені лінь. Відповідно, відключаю акумулятор і пхаю під мікроскоп. Тому що єдиний шанс його зремонтувати, то тепер розібратися з дільниками напруги. Можливо, ось тут резистори були підігнивші і, можливо, якийсь з них вийшов з ладу. Тому що живлення є, напруга по факту є, але бачить він її неправильно. Довго шукати не приходиться. Ось є один резистор. 39 мантиса, порядок 3, це є 39 кілоом. І десь тут трохи далі бачив. Ці ще живі. О! Це є скільки в нас? 31 Ом. І 680 Ом. Явно видно, що вони з'їджені корозією. Міняю. Поміняв резистор і включаю то чудо в пер'ях. Де той вимикач? Включив. Напругу він побачив правильно. Заряд приблизно побачив правильно, але він тепер бачить сонячну панель і бачить лампочку якусь. А де він то взяв і для чого, не зрозуміло якби. Як тим користуватися, я не знаю, що воно де означає. Ага, це от індикація повний 13,8, 12,6, 1,07. Що воно означає? Як тим користуватися, то вже треба читати інструкцію. Ще пройдуся під мікроскопом по резисторах, може ще щось знайду. Аби воно працювало і заряджало, а далі до лампочки. USB працює, від сонця заряджається. Може, це просто індикація, треба господара питатися. І відповідно через 12 вольт напряму від зарядки він теж зможе зарядитися по входу. Поки що залишаю так, хай власник розбирається, бо то гімно не вартує зусиль і часу. Чуєте, а тепер до мене тільки дійшло, а кнопок то тут немає. Тобто кнопки на платі там от Терчать, але виробник не заморочився їх виводити. От видно край кнопки. На передню панель. Тобто там ті якісь параметри задавати можна чи опції, але по замовчуванню в Sanlarix це не передбачувано. Ото власник коло мене і каже, що може індикація така і була. Нам же треба зрозуміти, чи воно по факту йде зарядка, так як ми заряджали через задницю, через вихід. Для цього 14,4 вольта на лабораторнику. І включаю. Є, струм 1 ампера пішла. Тобто через задницю його заряджати можна, так як ми це робили раніше, тобто той функціонал, що нам потрібно, ми відновили. А далі до лампочки, бо то більше іграшка. Сьогодні ми будемо займатися реставрацією сімейної реліквії. Ця річ має дуже велику цінність. Як сімейна реліквія, вона дісталася від дядька Ляо з Піднебесної і заставляють мене її <laughs> зремонтувати. Батарейка мало тримає. Чи можу я поміняти батарейку? Ну, якби та з одного боку можу. Ото є сонячна панель, щоб воно заряджалося від сонця. Причому вона не намальована, там щось типу точно є якісь провідники. Ну, але ми його каструємо і точно не будемо використовувати. Тут є платка-контролер, дуже складна. Ось видно USB-вхід. Щоб згоріло не зразу, стоїть діод. На що він тут стоїть, правда, не зовсім зрозуміло. Навіть є світлодіод, коли ви підключаєте. Потім воно через діод йде на вихід USB. Тобто воно може працювати від цього акумулятора, могло поки працювало, як павербанка. На банку воно схоже, я згоден. Але от з акумулятора це є три пальчика, напевно, метал-гідрид, і це відповідно є 1,2 вольта, відповідно 3,6 вольта при повному заряді воно йде напряму на USB. При розряді, звичайно, тут напруга буде нижча. Ну не напряму, брешу ж через діод, як я казав, ось є діод, навіть ще резистор якийсь є. Добре, отже, через діод воно йде, хай воно собі йде, 3,6 вольта вам. Далі кнопка включення, два дрота, то то, що нам треба. Відповідно, сюди ніхто не буде ставити металогідридного, беру якийсь напівживий акумулятор літієвий з телефону, який знайду, неважливо, зараз запхаю, кидаю його сюди. Але ж треба з контролером щось відрегулювати. Такий контролер не використаєш, бо погорить все, піхуй буде йому. На те, що ви хочете безпеки. Беремо дешевий китайський контролер, дупло трохи йому розширяємо.
Щоб воно зайшло, ту платку треба буде сюди присопливити соплеклеєм, запхаємо акумулятор і подивимось, що з того вийде. Думаю, може всередині місця є. Тут ж дивіться, в нас от місця дуже мало, може всередину кину банку на 18650, відкручую рефлектор пластиковий, тут діод йде напряму на вимикач, і дивлюся, є ще якийсь один вимикач. І якісь додаткові дроти пішли, і якісь гумки, і шуруп, і воно якесь складне. А тут мені підказують, що то не просто банька, це є скринька Пандора, його можна потягнути. Тут є ще один діод. <laughs> Капець, блін, придумали. Тобто, добре, два діода, але ж стабілізації немає, що ж вийде, що воно від акумулятора діод буде напряму включений. Це теж не добре влупити 4 вольта на діод напряму. Ну, подивимось, може не згорить. Подивіться на позолоту, яка вона якісна, повторює кожен вигин корпусу, кожен шов. <laughs> Тобто взяли, так срали, мазали, помалювали. Просто пластик, просто в золото. Нащо? Ну, напевно, так гарно. Але от сама конструкція ліхтарика доволі цікава. Рефлектор зверху, рефлектор знизу і розсіювач. Воно би мало давати рівномірне світло на 360 градусів. Це, в принципі, має право на існування. Вклеюю батарейку пожирніше, всопливлюю плату. Тепер зарядка автоматична від USB. На батареї зараз 3,7 вольта і мене мастурбують світлодіоди. Тому залуплюю ту баньку і міряю струм, що по факту йде, бо діоди ж без драйвера. І бачу, що при 3,7 вольта 530 мА валить. А це не добре, це забагато. Другий включаю, а другий 200 мА. Це той, що світить знизу. 200 мА ще можна погодитись. І я думаю, що я сюди втисну ще діод, щоб на ньому було падіння напруги, бо 3,7 на банці, зарядиться вона буде 4 вольта, і якби струм високий. Звичайно, воно просяде швидко, але трохи забагато. Ставити драйвера на то гамінце немає сенсу, тому просто розв'яжу діодом, щоб було на ньому падіння. Запаяв діод, на ньому, звичайно, буде тепло виділятися, але краще, ніж згорить. У нас було пів ампера, через діод ми маємо 200 мА. За рахунок падіння напруги. Ну добре, мене це влаштує, бо тратити час на це гіменце немає сенсу. Сьогодні в гостях поляк з часів розвалу Радянського Союзу, коли поляки отримали свободу.
Від російських загарбників. Zasiliach ZCB 10/15 Ема. Щось таке напівсам пан склепав, та як зараз в нас роблять Бандера Power, тобто з підручних матеріалів, з того, що було доступно. Вигляд доволі простий, класичний. Зауваження до клемників, вони з пластиковими накрутками. Тобто ось тут голий пластик. Відповідно, рішення так собі, от вже різьба проскакує, але це невеликої потужності блок живлення чи зарядне. Назва Zasiliach говорить, що це все ж таки блок живлення. Позаду радіатор хтось вже докрутив саморобну таку круту fan control систему контролю радіатора, а може й не докрутив, може воно так задумано, тяжко сказати. Все на польській мові написи, шовкографія, тобто не зовсім підвал. Не питайтеся мене, де я то взяв і на що, я не по своїй волі. Всередині тороїдальний трансформатор, теж польський. 150 ватний, по ідеї. Діодний міст, банка конденсаторів таких ще старомодних Ельва, чи як та марка повністю називається, не бачу повністю логотипа, я таки вже бачив десь в старій техніці. Трохи соплеклею, може воно вже й не таке старе, або може хтось його вдосконалював. Важко сказати. І плата керування. Виглядає як така, що я в 6 класі сам травив, тільки трошки акуратніша, і є ось написи, що це фірма ZSB-10 Emma. Горіла доріжка, це вже вигоріла, коли я його вмикав. Він 1,5 вольти дає на вихід замість 13,8 і гріються вихідні транзистори. Думав, може йому треба подати напругу від акумулятора, побачити, що він як зарядне, бо тоді допускав, що це зарядка, а не блок живлення. І при підключенні акумулятора, власне, в мене вигоріла доріжка. Саме смішне, що я абсолютно нічого не можу знайти паленого. Тобто, на вигляд все ціле. Конденсатори як нові, транзистори не попробивані. Ось тут два теслівських транзистора в ТО-3 корпусі. Між ними є пружинки, тобто низькоомні резистори. Я думаю, що вони включені два в паралель, але це не точно. І ось два товстих дроти йде, два тонких на нього. По ідеї, це звичайний лінійний параметричний стабілізатор мав би бути. Питання тільки, що йому бракує, чому він бикує, чому гріються транзистори на холостому ході, бо якби не мали би теоретично. І що мені з тим зробити, де взяти такі транзистори. Ось тут є прокладка кріплення фланець, вона ізольована, тобто транзистор ізольований від радіатора і не пробиває. І що з тим робити, поки що я навіть не знаю, мені страшно розбирати. Трансформатор на 19 вольт 8 ампер, ну та 150-160 Вт по ідеї.
Доволі культурно, як на той вік. Контроль вентилятора не так, щоб зовсім самопальний, зроблено акуратно в стилі всього пристрою. Питання, чого його винесли прямо сюди. На радіатор притиснута через термопасту в DIP 8 корпусі мікросхема. Видно, перемички дорожки щось доробляли, переробляли, і воно залите лаком. Тобто це, скоріше за все, таки заводський пристрій. І так от він виглядав. Добрався я до транзисторів. Ззаду ось така спринжинка. Це є резистор. Резистор між колекторами або між еміттерами. Транзистори включені паралельно, два. Вони не є явно пробитими. Чому воно гріється і як воно гріється без навантаження, взагалі не зрозуміло. Схема керування вентилятором така гібридна на запиляній мікросхемі, тому ми не дізнаємось, яка. Резистор, три транзистора і ще й діод. Тепер то все не актуально, тепер то все не потрібно. Я не з тих, хто надрочує на лінійну стабілізацію, і якщо врахувати, що це просто блок живлення, до речі, навіть схему загуглив, є польська схема на цей стабілізатор, але де мені деталі брати? Тих деталей я хрен знайду. Мікросхема тут теж специфічний стабілізатор UA723. І самий простий спосіб виправити неподобство з тим блоком живлення, це, я вважаю, просто поставити DC-DC-шку. Воно стане більш гнучким, воно стане більш ефективним і не треба тратити купу часу на пошук деталей. Ремонтувати в автентичному вигляді я не готовий. Власнику запропоную поставити DC-шку, а як ні, то ні.